Слава ЗСУ! Слава Україні! Друзі, тут один із вас, у нього такий никнейм 100, поставив дуже хороше запитання щодо ритмічного читання. Просить роз'яснити, розказати. Дивіться, так, ну я скажу так, що це KulturFrage, мене звуть Yuri Besarab. Ось ми на цю тему попробуємо поговорити. Автодидактика Валерія Кулінського – це така, знаєте, гра як шахи, щось приблизно схоже. Або можна собі уявити, провести якісь паралелі, де всі фігури мають значення, всі фігури мають свою роль, вони можуть грати так чи іншим чином. Давайте спробуємо якось роздивитися от це ритмічне читання, да, в зв'язці з тим, як це працює все в автодидактиці, з усім таким механізмом. Да? Ритмічно я буду коротко записувати читання. Ну, по-перше, що це таке саме це ритмічне читання? Це такий інструмент. Давайте спробуємо якісь визначення сюди. Це інструмент, який нам потрібний для морфологізації. Це таке більш широке поняття морфологізації. Тут ми його запишемо коротко, да? Морфологізація. Морфологізація. Що ж таке морфологізація? Це перетворення в, скажімо, якихось міркувальних дій або міркування в якусь іншу форму, або знаходження форми такої, з якою ми можемо працювати. Ну, наприклад, в мові, перш за все, ми можемо працювати з кількома речами. Це зі звуками, але перед звуками у нас йдуть ще й рухи. Тому фактично, працюючи над рухами, ми поліпшуємо, виробляємо собі кращі звуки, а відповідно і слова, і потім фрази, речення і так далі. От вже один такий зв'язок. Морфологізація ще ми її використовуємо для того, щоб не займатися чисто такою розумовою, <laughs> скажімо, в лапках розумовою діяльністю, досить абстрактною. Ну, наприклад, от нам потрібно запам'ятати якийсь вірш, да? Ми хочемо вивчити там to be or not. Я візьму дуже просте. To be or not to be, that is the question.
І так далі. Ми хочемо вивчити, нам дуже подобається цей монолог Гамлета. Як же це зробити, коли ми знаємо, ми хочемо запам'ятати, а ми з вами, автодидакти, знаємо, що у нас пам'яті немає, як у комп'ютера. Йому записав, <laughs> і в нього воно все тримається. От. А в нас немає. Ми дуже цікава людина, це така дуже цікава, скажімо, істота, створіння, в якого воно може залишатися, а може і не залишатися. От такі речі, такі два модуси, те, що ми вивчаємо. І якщо ми вивчаємо, враховуючи, скажімо, ті поради Курінського, які ви можете прочитати в його роботах, я скорочую, да, так все скорочую, з відчуттям, якщо ми, оце якраз є морфологізація, коли ми цей текст стараємося перетворити в щось таке, що абстрактний текст, да? Ми його перетворюємо в те, що у нас викликає якісь відчуття. Через те, що тоді воно у нас залишиться, або воно має можливість залишитися. Як ми це робимо? Дивіться, оце саме ритмічне <laughs> читання, воно може бути, ми можемо гратися, да, з цією фразою, ми можемо робити якісь контрастне, да, наприклад. Контрастне. Контрастне його робити. Не тільки to be or not to be, that is the question. Бачите, ритм є. А ми можемо його змінювати. Пограємося з цим ритмом. To be or not to be, that is the question. Таким чином, у нас варіативність виконання, або, якщо хочете, повторення, а ви знаєте, що повторення в автодидактиці – це не зовсім повторення. Це творче, скажімо, виконання одного тієї ж формули. Досить абстрактної, але ми її морфологізуємо. Дивіться, ми вже спробували поміняти от самий оцей ритм. Можна їх безліч цих ритмів. Можна взяти двотактовий, можна три або та, та, та. От Курінський радить якраз оцей брати. Та, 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 та. Такий to be. <laughs> Це не так легко все вкласти, але можна спробувати. To be or not to be, that is the question. Whether it is noble in the mind to suffer. Спробувати от таким речам. Чому тридольний такт Курінський пропонує? Через те, що він нам дає динаміку. Да? Він нам допомагає і далі <laughs> мати інерцію для виконання. От, десь там є в Ютубі, як найліпші актори Великобританії Включаючи Камбербетч, да? Камбербетч. От його теж вони виконують якраз оцю строчку. To be or not to be, that is a question. І у них всіх це по-разному. По-різному. To be or not to be, that is the question. І це вже ми міняємо не просто сам ритм, да? Ми вже починаємо вводити деякі динамічні відтінки. Динамічні — це значить голосніше, голосніше, тихіше. І це у нас, відповідно, <laughs> дає нам величезний такий, знаєте, репертуар, просто безмежний репертуар виконання, а іншими словами, морфологізації, от, для того, щоб воно в нас залишилось. От бачите, як одне маленьке запитання, питання, да, ритмічне читання, всього на все. Ми його вже зв'язали з морфологізацією. От, потім, тут ще така річ важлива, що морфологізація нам необхідна також для того, щоб ми могли не в лоб вивчати якийсь матеріал. Не в лоб — це значить парадоксально. Не в лоб — це значить, що ми головне, от дивіться, нам ніби головне це запам'ятати. А ми знаємо, що це неможливо. Ми відсовуємо на поля, да? І як головне ставимо от якраз от ці різні, різні ритмічні, контрастні, динамічні виконання, інтонування і так далі. Потім, тут ще один аспект цікавий виходить, що для того, щоб нам цим всім займатися, такими творчими повторами, так, тут у нас вже пам'ять, ми згадали. Зараз я запишу, щоб не пропустити. Пам'ять. Потім, для того, щоб це все робити, нам і цим управляти, у нас виникає необхідність займатися інтроспекцією. Іншими словами, спостерігати за тим, як ми виконуємо. Да? Так і запишемо сюди. Інтроспекція. Іншим кольором. Інтроспекція. Інтроспекція. Допишете там уже. Інтроспекція. Це нам потрібно спостерігати не тільки за нашим мовним апаратом, який ми можемо уявляти досить, так знаєте, відсторонено за ним спостерігати. Він у нас стає інструментом, як у музиканта скрипка чи труба. Оцей мовний апарат, він якраз таким і стає. До речі, в підручниках психології давно вже, десь біля 90 років, як існує такий малюнок, Це якби за дужками я виношу розповісти вам. От. Є малюнок, як це все, що пов'язано з рухами, де воно знаходиться у нас на оцій підкірці головного мозку, яка відповідає за безпосередні рухи. І це, якщо накладати, да, вчені розробили такий карту, скажімо, яка частина цієї підкірки головного мозку відповідає за ту чи іншу моторику. Так от, якщо потім і вона виходить в певний малюнок гомункулуса, як вони назвали, або такої людини. Якщо її, цю людину перенести якби уже так, як мозок її бачить, то у нас руки будуть більші, ніж все фактично будь-який інший орган. І ще один орган дуже великий – це якраз язик. От мовний апарат надзвичайно великий. І ніс. А голова менша, а взагалі все інше, ну, надзвичайно маленьке стає. Це дуже нам цей образ важливий для того, щоб ми бачили, наскільки в нашому мозку виділено місця для, скажімо, мовного апарату. І для рук, само собою. От. Але для мовного апарату теж. І так, ми повертаємося до нього. Нам інтроспекція або спостереження з собою збоку дає можливість якраз от займатися оцим таким, скажімо, театром, оцією постановкою того тексту, який ми хочемо виконати. І коли ми його багато раз в різних варіантах, да, виконали, коли ми там займалися контрастним читанням, виразно, старалися виразне, да, напишемо, виразне, виразне, міняємо динаміку, динаміку. Можна навіть тембр міняти, пробувати підбирати якісь інші тембри. А вони в нас міняються, коли ми, до речі, змінюємо фокусування. От, динаміка, динаміка. І так ми цей текст, коли ми його неодноразово, ми якби не стараємося запам'ятати, а от займаємося цим всім. Ну, ритмічним читанням, або якщо ще точніше, або в такій більш категорії, це морфологізацією. Да? І одночасно з цим це також якби виведення парадоксальне таке ставлення до самого процесу вивчення, що ми якби те, що нам потрібно, ми його виносимо в бік, а займаємося от якраз оцим практичним, фізичним, чим ми можемо займатися, на що ми можемо впливати. От, і що ми можемо, ну, просто без кінця <laughs> поліпшувати через те, що тут простору, боже мій, скільки.
Ще один момент. Так як ми говоримо це в рамках, про це питання в рамках KulturFrage, хочу ще раз наголосити, що цей штучний інтелект, чат-бот, да, дуже хороша штука. Він, я вже розповідав, велика проблема знайти щось щовечора або через вечір. От я через вечір читаю французької доньці Марті якісь оповіданнячка невеличкі. І це велика проблема була для нас роками знайти якусь літературу. Я вишукував, шукав журнали і все інше. От. А тепер за допомогою цього чат-бота, просто це задоволення, щовечора замовляєш, вона замовляє якісь три оповідання на різні теми. І цей чат-бот буквально за секунди, за 10-15 секунд, кожне оповідання в нього готове. От, і є, що дитині. Лексика не складна, досить зрозуміла. Вона має такий позитивний сюжет, позитивне закінчення. От, і там навіть буває якась і мораль, яка теж важлива, особливо в дитячих казках. Ну от, на цьому прощаюсь. Підтримуємо всі ЗСУ і хай нам всім щастить.